Середа, двадцять друге листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У ніч на середу росіяни вкотре атакували Хмельниччину безпілотниками. В області спрацювала П П О. Наші захисники знищили три шахеди, повідомили у повітряних силах. Вранці в обласній військовій адміністрації розповіли, що уламки одного зі збитих Б П Л А впали у Хмельницькому районі. На подвір'ї приватного будинку спалахнула пожежа, руйнувань зазнала нежитлова споруда. Загоряння ліквідували, травмованих та загиблих немає. Загалом минулої ночі окупанти випустили по Україні чотирнадцять шахедів. Наші воїни знищили усі ворожі безпілотники. Електротранс оголосив про новий набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання стартує у лютому наступного року на базі комунального підприємства. Триватиме навчання три місяці. Готові навчити двадцять осіб. Після успішного складання іспитів працевлаштування гарантоване.
У нас викладають атестовані викладачі. Крім того, це виклад... це наші є працівники підприємства і залучені до нас викладачі, які вже з великим стажем викладацької діяльності, викладають правила дорожнього руху, викладають економіку, викладають юридичні дисципліни, дисципліни, медичні дисципліни та інші. Ми вивчаємо, як ви бачите, як керувати тролейбусом, правила самої поведінки на дорогах. Крім того, ми вивчаємо будову тролейбусів. Закінчили навчання, отримали сертифікат, здали правила дорожнього руху в сервісному центрі, ми їх беремо на навчання. Вони до нас приходять, ми їм знову ж таки приймаємо їх на роботу, даємо їм наставників, і вони з наставниками далі практикуються, їздять, але вже вони є нашими працівниками. Після того, коли вони виїздили свою норму годин з наставником, вони вже самостійно сідають за кермо тролейбуса.
Хмельницькі школярі змагаються в іграх розуму. Участь в інтелект-батлах беруть близько тридцяти команд із різних навчальних закладів громади. Квіз поділили на чотири етапи, у кожному по сім команд. До фіналу дійдуть лише дванадцять, які боротимуться за звання найрозумніших. Організували захід волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту, аби об'єднати учнів не лише у спортивній, а й в інтелектуальній боротьбі. І таким чином мотивувати їх навчатися краще.
Тут не потрібно бути якимось там заучкою, ще кимось. Ти просто маєш бути якби освіченим, грамотним, ти все маєш е, бути компетентним і все. Тому, ну, питання тут не важкі. Звичайно, є такі невідомі, там як ребус був, але в середньому нормальні питання. Більш освічений я в географії, історії, е, в мові, літературі не дуже. Там були ребуси, там були деякі питання, але все найбільше історія і географія.
Багато наших школярів займаються різними видами спорту, але є діти, які не займаються нічим, але їм цікаво якісь більш інтелектуальні, скажімо так, ігри. І ось було придумано таку от інтелектуальну ігру, ігри розуму. Тут є запитання з різних сфер. Вони так, також спрямовані на логіку учнів, на те, щоб вони вміли працювати в команді. Багато етапів буде, і заключними фінальними іграми ми оберемо переможців. Переможці отримують якісь заохочувальні призи, звичайно ж. Ну і їхня командна робота, командна гра покаже, наскільки вони дружні в колективах.
Тим часом у ліцеї номер два Хмельницької міської ради перевіряли знання школярів з точних наук. Для них підготували математичний квест «Марафон перемоги». Під час гри розв'язували задачі з алгебри та геометрії. Участь взяли шістнадцять учнів середніх та старших класів, серед них вимушені переселенці. Влаштували квест працівники школи аналітики, Центру досліджень та консультацій. Його мета – сприяти засвоєнню точних наук школярами через гру та об'єднати дітей в спілкуванні. Організовують подібні заходи з квітня цього року.
Така дисципліна, як математика, алгебра, геометрія, надзвичайно важлива в школі, і всі ж не дуже хочуть, ви ж знаєте, як учні, вчити її, вивчати формули, це нудно і, і нецікаво. То ми вирішили об'єднати цікавий напрямок і такий важливий. Квест – це такий фізико-математичний напрямок. Сьогодні алгебра і геометрія у нас сьомі, восьмі, одинадцяті класи приймають участь. Цікаво тим, що це саме квест, поки дитина не розв'яже один, одне завдання, вони мусять допомагати один одному, щоб відкрити ключиком наступне завдання. Саме тому це називається квестом. Ну і, звичайно, буде переможники, команда лідерів, яка справиться найшвидше по часу.
Тут представлені учні з різним рівнем навчальних досягнень з математики. Тому що ті, які знають її на відмінно, вже зацікавлені в вивченні математики. А ось тих, яких треба ще трошки спонукати, ми вирішили задіяти їх в цей квест. І я думаю, що після цього квесту навіть ті, які, ну, так скажемо, не дуже полюбляли математику, змінять відношення до неї.
Куди звертатись жертвам домашнього насильства, аби якнайшвидше отримати допомогу? Про це говорили правоохоронці, працівники органів соцзахисту, Департаменту освіти та науки під час спільного семінару. Його влаштували у рамках проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства» від фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Мета робочої зустрічі – розробити, а згодом і затвердити план дій, який допоможе жертвам насильства якнайшвидше отримати допомогу.
Якщо, до прикладу, людина звертається в будь-який заклад, має розуміння бути, як далі, який алгоритм дій покроково. Якщо, до прикладу, вона звертається в поліцію, куди перенаправляє поліція. Якщо людина звернулася в заклад охорони здоров'я, в закладі охорони здоров'я має бути розуміння, який алгоритм, яким шляхом далі перенаправляти людину. Ми маємо розробити таку систему, що з будь-якої точки входу буде розгалуження на інші установи.
У нас в місті працює дві, дві мобільні бригади, які створені за сприяння Фонду народонаселення О О Н. Можна до нас звернутися за направленням поліції з інших спеціалізованих установ. Це і може бути освіта, може бути соціальний захист, можуть звернутися небайдужі громадяни, сусіди, можуть звернутися сама потерпіла за нашими номерами телефону.
Друге життя старим речам. Працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» створили телеграм-канал, де публікують фото вживаних меблів та побутової техніки, тих, що хмельничани здали у центри управління відходами. Ці речі пропонують використати повторно, їх можна забрати безкоштовно.
Принцип роботи, коли хтось привозить річ, яка йому вже не потрібна, а хтось приїде і її забирає, в нас був з самого початку, тобто з самого початку створення центрів, такий своєрідний обмін, принцип реюз, повторного використання. Але ми вирішили для зручності, власне, не тільки для тих, хто вже приїхав на центр і щось побачив, щоб це було зручно саме в такому електронному форматі, просто переглянути, що є зараз в наявності, подзвонити на центр, на один з центрів, зарезервувати, запитати і вже тоді приїхати забрати цю річ. Зараз у нас є в наявності дитяча колиска, кріселко для годування, також там є ялинкові прикраси, що зараз актуально перед святами, якщо не хочете купувати, можете приїхати їх забрати. Також є посуд, тобто варто підписатися на цей канал.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!